В той час, коли воїни-герої боронять Україну від кремлівської навали, захищаючи весь світ від темряви та зла, українська культура стає незламною фортецею, де зберігається національна ідентичність і формується нова еліта суспільства. Такою фортецею і колискою талантів є в Харкові Національний університет мистецтв імені Івана Котляревського, який очолює професорка Наталія Говорухіна. Харизматична, багатогранна особистість, вона опанувала декілька професій.
З дитинства саме найбільша моя мрія було співати. І тому, незважаючи на те, що я опанувала і скрипку, да, професії інші мистецькі, і е, хорове диригування, але все ж таки моя мрія була співати, і я вступила в консерваторію. Для мене було щастя навчатися тому, про що я мріяла все життя. Але так сталося в моєму житті, що я обрала все ж таки професію викладача.
Наталя Олегівна стала ректором напередодні війни. І в двадцять першому році пройшли вибори, і в нас були такі амбітні плани, і ми працюємо над ними, і насправді багато і зроблено з того, що ми працювали. Але я думаю, що це був такий вибір в її житті, ну, доленосний, тому що взагалі-то бути ректором дуже непросто. Дуже непросто, тому що це і велика відповідальність, і це не тільки творчість, якою ми звикли займатися і на що нас навчали. Да? Це господарство, це батареї, і ну, це складний такий процес. Але коли ми прокинулися двадцять четвертого лютого, то хочу вам сказати, що я в самому центрі живу, і коли я подивилася в окно, я побачила таку чергу машин, яка виїжджала з Харкова. І їм назустріч йшла, ну, може, одна. Це Наталя Олегівна їхала забивати вікна в університеті.
З перших днів повномасштабного вторгнення рашистської армії в Україну Харків зазнав дуже багато руйнувань. Будівля університету на площі Конституції, шедевр архітектури, опинилась під обстрілами і вибуховими хвилями.
В цих приміщеннях працювала наша славетна оперна студія. Після бомбардування е, зараз вони зруйновані.
Ми підготували наш спектакль, нашу прем'єру. Це вже сьома прем'єра була за часів війни. Гордий вбранець Перголезі, яку вчора ми презентували вдруге на сцені оперного театру. Мені неодноразово пропонували переїхати, перевести університет. Я міністру культури Ткаченка сказала, що університет – це не ректор і не печатка, і не статут, який потрібно вивести. Люди залишалися в місті, тому ми всі залишилися разом. Ми залишилися для того, щоб працювати, для того, щоб бути в місті Харкові, для того, щоб потім не відроджувати, а все ж таки розвивати. Бо Харків для нас – це місто нашої сили.
Рішення Наталії Говорухіної залишитись у Харкові підтримали і викладачі, і студенти університету.
Ми тримаємо мистецький фронт і, перш за все, наше завдання бути тут у Харкові і робити Харків більш людяним, більш теплим, музичним, насиченим життям. Для того, щоб харків'яни, які тут живуть, які приїхали до Харкова з окупованих територій, щоб вони відчували, що тут є життя. І ми співпрацюємо з Національною гвардією, і їх працівники, родини, родини військових приходять до, до наших заходів. І ми запрошуємо і дорослих, і діточок, бо ми робимо серію заходів для дітей. Наші співробітники грають, ну, навіть у найгарячіших точках, ну, там, де це дозволяють військові, то наші співробітники, зокрема Ігор Чернявський, вони грають просто для військових, там, де можливо. Ми робили серію концертів у військовому шпиталі, і це теж наша, ну, наш вклад. Да? Я не можу не згадати, що в нас є чудова Людмила Авдимирець, бандуристка, яка теж грає всюди, де, де, де вона може дістатися. На жаль, я хочу сказати, що в нас є свої полеглі герої, і ми згадуємо про них, наші вихованці. І от я хочу звернути увагу, що просто в мене стоїть ця книга. Це наш випускник Микита Каламбет, він працював у дитячій школі мистецтв, і він загинув.
Перетинаючи поріг університету, відразу відчуваєш теплу, позитивну, доброзичливу атмосферу, яка тут панує.
Вчена рада – це такий орган, який приймає важливі рішення для всього університету. І наразі вже майже стовідсотково ми зустрічаємося всі тут вдома, і всі з радістю чекають цього дня, останнього четверга місяця, щоб зустрітися, поспілкуватися, побачити один одного. І в цьому, мені здається, заслуга саме мудрого керівника Наталії Олегівни Говорухіної, що вона змогла створити в колективі таку атмосферу, що ми відчуваємо себе частиною родинного кола.
Не потрібно багато слів для того, щоб дійсно гарний керівник проявив себе в своїй роботі. Вже не перший рік я працюю з Наталією Олегівною і хочу зазначити, що це неперевершена якість знайти комунікацію між людьми, коли підбір або навіть обираємо ми членів студентської ради, або е, самі люди приходять працювати до нашого університету, то ректор завжди працює над е, спілкуванням. Тобто, щоб кожна людина могла не просто існувати, а з любов'ю до неї відноситись. Тому е, комунікація – це перш за все, над чим працює наш ректор, і, слава Богу, їй це вдається.
Університет розвивається з різних, по різних напрямках зараз. І ми за цей період двадцять, з двадцять другого року, по-перше, ми відкрили університетську філармонію в двадцять третьому році і дали близько чотирьохсот вже концертів безкоштовно для харків'ян. Ми з шостого березня двадцять другого року вже грали і співали в метро для ста шістдесяти тисяч харків'ян, які ховалися в метро. Всі атестаційні іспити, які складали наші студенти, вони складали в метро для наших харків'ян. В нас дві наукові збірки, які ми випускаємо, які відносяться до категорії Б. І ми за цей час випустили тридцять наукових збірок. Це велика кількість наукової роботи, які, яку проводять працівники університету, науково-педагогічні працівники. Тобто ми розвиваємося і творчу, і творчість розвиваємо, і науку, і освіту, бо якість освіти – це саме найголовніше. Тому ми е, зараз робимо ремонти.
Сьогодні в університеті створені гідні умови для роботи кожного учасника цієї єдиної мужньої спільноти людей, що попри небезпеку, вибухи, виття повітряних сирен, кожний свій день віддають служінню мистецькому фронту. Продовжуються репетиції, Працюють різні відділення, готується відкриття нового концертного простору, поповнюється арсенал музичних інструментів.
Цей орган дійсно, знаєте, він був одним, мабуть, з перших інструментів, таких, яких нам подарували. Але він не єдиний. <laughs> Треба зрозуміти, що от з'явився у нас перший орган, і буквально от зараз в головному нашому корпусі вже стоїть другий орган. Кажуть, що буде і третій. Це неймовірна історія співпраці з благодійниками, з різними організаціями, з європейськими меценатами. Нещодавно презентували дуже коштовну скрипку. Ігор Чернявський зробив неймовірну презентацію, були гості, і це так скомунікували скрипка миру. Дуже, дуже символічно, яку нам подарували теж благодійники з Європи. І ще купа інструментів є, і духові інструменти. І дійсно, ну, це б було неможливо, якби не така от тісна співпраця з тими, хто може допомогти. Раніше в нас не було такого просто. До війни, мабуть, жодного інструменту нового не з'явилося в університеті. А зараз, ну, завдяки зусиллям Наталії Олегівни і всієї команди, маємо змогу і навчати студентів наших на нових інструментах, і презентувати, і
Харківський національний університет мистецтв імені Котляревського має партнерів в багатьох країнах світу.
Наш університет досяг великих успіхів саме у міжнародній діяльності. І головне, що всі ці ініціативи з міжнародних проєктів, з реалізації міжнародних проєктів і з реалізації міжнародної програми Erasmus плюс академічної та викладацької мобільності ми завдячуємо Наталії Олегівні Говорухіні, тому що саме при її ректорстві ми підписали дуже багато саме договорів, партнерств з іншими закладами освіти Європи. На сьогоднішній день в нас за часи війни вже близько п'ятдесяти студентів, найкращих студентів нашого університету, мали змогу взяти участь у програмі академічної мобільності Erasmus плюс.
Сергій Борткевич – це така постать, яка єднає нас з Європою. І особисто для мене важливо, да, що Борткевич – це та особа, яка поїхала з Харкова на початку ХХ століття і мала такий професійний багаж і таку професійну підготовку, що він спокійно у європейські музичні коли, кола зайшов. І це свідчення того рівня, який був.
Але крім Борткевича, ми, в нас теж Олег Олексійович Копелюк опікується, в нас є конкурс на честь сестер Марії та Наталії Єщенка. В нас є конкурс на честь Світлани Захарової, яка виховала безліч видатних піаністів, які всюди. Ми проводили круглий стол на пошану Тамари Яківни Вески.
Наталія Говорухіна зізнається, що на тлі ректорського перевантаження, постійної напруги та стресів улюблені уроки з вокалу є для неї справжньою розрадою.
Я е, дякую Наталії Олегівні за її, за її любов, за її, знаєте, таку святу віру в нас, студентів. Бо вокальне мистецтво – це геть нелегка справа, а навпаки складна. І не дивлячись на таку, знаєте, ну, важку, болючу ситуацію в нас в Україні, на, не дивлячись на таку на страшну війну, що там казати, наш університет працює, розвивається і просто живе. І в першу чергу це велика подяка за це Наталії Олегівні.
Відчуття любові, що вирує у Харківському національному університеті мистецтв, просто унікальне. І джерелом цієї позитивної, сяючої енергії є ректор Наталія Говорухіна.
Для мене велика честь працювати в нашому славетному університеті, працювати на тій кафедрі, на якій я навчався багато років і яка допомогла мені професійно скластися і втілити свою, свій талант, який був дарований мені, як кожному, кожній людині, да, це людина, яка поцілована Богом, яка має голос. І от я дуже радію, що я потрапив навчатися сюди і е, неймовірно радію, що я навчався саме в класі Наталії Олегівни Говорухіної всі роки. І вона, звісно, мені дуже допомогла в тому, щоб я міг виходити на сцену і співати як оперний, так і камерний репертуар вокальний. А зараз для мене велика приємність працювати викладачем і допомагати здійснювати таку от мрію професійну вже підростаючому поколінню, людям, які будуть відбудовувати нашу країну, будуть нашим майбутнім культурним. Це вже покоління зовсім інших людей, Освічених, продвинутих, які не бояться. От я дуже радію, що я можу бути причетним до цього.
Для мене завжди саме найдорожче, що є, це людина. Це людське життя, це наші викладачі, наші співробітники і наші студенти. Це дуже багато говорять про відродження. Я хочу сказати, що ми не відроджувати в нашій професії будемо, а будемо розвивати.
Наталія Говорухіна – пасіонарна особистість, яка відчуває актуальні виклики сьогодення, вміє згуртувати однодумців задля досягнення амбітних цілей, долання перешкод і перемоги.